Аби отримати свідоцтво на право власності земельної ділянки, громадянин має оформити відповідні документи, серед яких повинен бути державний акт. У ситуації ж, якщо громадянин втратив цей документ або він пошкоджений, процедура відновлення є дуже простою.
Людина звертається в земельний орган, в Державну земельну агенцію, отримує копію завірену такого державного акту і надає оголошення в регіональну газету, що такий державний акт вважати втраченим. На підставі цих двох документів, її заяви, копії свідоцтва і паспорту, видається нове свідоцтво про право власності на земельну ділянку.
Стосовно ж договору оренди, то тут головним документом залишається свідоцтво на право власності. Лише після отримання цього документу громадянин може оформити договір оренди.
Якщо особа звернулася за реєстрацією договору оренду, вона повинна розуміти і знати, що їй для того, щоб ми зареєстрували її договір оренди, їй обов'язково повинна бути зареєстрована право власності на цю земельну ділянку. Тобто йде право власності, потім всі інші речові права.
Під час телефонної лінії Оксана Мустафіна, начальник реєстраційної служби Хмельниччини, докладно розповіла про сплату державного мита за певні послуги щодо реєстрації.
Значить, сплачується державне мито відповідно до декрету Кабінету міністрів про державне мито, і сплачується плата за витяг. Плата за витяг становить 120 гривень, там пільг немає. А стосовно державного мита, то ті категорії громадян, які підпадають під пільговики згідно цього декрету, вони мають пільги. Тобто вони не сплачують державне мито.
Корисним нововведенням у Державній реєстраційній службі є створення онлайн-запису, а з 1 листопада цього року громадяни можуть подати документи до реєстраційної служби, скориставшись послугами Укрпошти. Також, окрім гарячих телефонних ліній, вичерпну інформацію стосовно конкретної проблеми громадяни можуть отримати, зателефонувавши в консультативний центр.